А ще я хочу подякувати лікарям, бо вони так само приймають цю естафету після рятувальників. Вони теж рятують життя. Вони кожного дня рятують життя. Вони рятують життя цивільних, вони рятують життя нашим хлопцям в боях. Вони просто рятують життя. Сьогодні в мене акцент на мову, аби хтось з вас зрозумів, що мова має народитись, мова має відродитись. І наші лікарі говорять і російською, і українською. І рятують вони людей незалежно від того, на якій вони мові говорять. І я завжди вважаю таких людей мудрими. Мудрими. За це я вам хочу подякувати. Якщо ви не ділите людей. От просто, якщо ви не ділите людей за мовою, я щиро вам вдячна. Я сама говорю на русском. Сама разговариваю на русском, сама думаю на русском. Но я стараюсь в кожному ефірі говорити українською. Ви знаєте, я коли говорю українською, на початку це було якось дивно. І не дивуйтесь, це було, це дивно, тому що все життя я говорю російською. І, не, і це не мій вибір. Це не мій вибір. Міністерство образування України за тридцять років незалежності мало чого зробило для того, щоб українська була з першого дня незалежності. Але я й дякую за те, що вже багато зроблено. Дякую і за це. І що я хотіла сказати? Я коли говорю українською, люди, мені це подобається. Мені це подобається. Я завжди знала українську. Завжди. У мене нормально були, були стосунки з українською. Завжди. Я навіть в школі, коли училася, я завжди питала нашу вчительку, а чого це в нас? Ми Україна, а українська мова і література в нас тільки два рази в тиждень. Це тільки українська мова і література. А всі підручники, все було на російській. Відповіді не було. Так чому цієї відповіді не було? Ми самі знаємо чому. Але ми повинні, друзі, От я, розумієте, я зараз говорю українською, і мені не важко. Мені не важко, я вже, мені це подобається, я це кайфую. Але якщо в моєму оточенні є люди, які говорять російською мовою, мене це не бісить. Мене це взагалі не бісить. Я нормально можу перейти на російську мову і розмовляти з цією людиною. А якщо я ще знаю, яка життєва історія у цієї людини, що вона втратила не за ці три роки війни, а з дві тисячі чотирнадцятого року вона втратила. Але вона говорить російською, то ви знаєте що, я на це не дивлюсь. Я говорю російською, бо я хочу людину просто підтримати. І все. Я просто хочу людину підтримати.